Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися зі звуками нашої мови та буквами, що їх позначають. Скажіть, який звук ви чуєте найчастіше? Вітя світла голова. Вітя вчить нові слова. Ви йому не заважайте, ви без нього погуляйте. Він, як буде вільний час, вийде гратися до вас. В цьому віршику багато слів, яких чуємо і вимовляємо зі звуком В. У яких словах ми чуємо і вимовляємо звук В? Вітя, світла, голова, вчить, слова, ви, заважайте, він, вільний, вийде, вас. Звук В, В у словах може стояти на початку слова, всередині і на кінці слова. Я буду називати слова, ви спробуйте визначити, де стоять ці звуки на початку, всередині, в кінці слова. Вовк. Звук В стоїть на початку слова. Кавун. Звук В стоїть усередині слова. Корова. Звук В стоїть в кінці слова. Вікно. Звук В стоїть на початку слова. Повітря. Звук В стоїть всередині слова. Щасливі. Звук В стоїть у кінці слова. На письмі звук В позначається буквою В. Буква В така цікава. Стовпчик вверх, дві дужки справа. Так в алфавіті живе, всім потрібна буква В. Зробимо звуковий аналіз слова ворона. Ворона. Перший звук В. Це приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Ворона. Другий звук О. Це голосний. Позначаємо його кружечком. Ворона. Звук Р. Це приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Ворона. Звук О. Голосний. Позначаємо кружечком.
Ворона. Звук Н голосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Ворона. Звук А голосний, позначаємо кружечком. В слові ворона три твердих приголосних, три голосних звуків і три склади. Молодці! Прочитаємо чистомовку. Ву, ву, ву. Ніби в казці я живу. Ва, ва, ва. Тут трапляються дива. Ве, ве, ве. Скрізь усе таке чудове. Ві, ві, ві. Сни цікаві, кольорові. Ви, ви, ви. Помандруй і уяви. Во, во, во. Це моє дитинство. Молодці, малята, ви гарно попрацювали. До наступних зустрічей!